Всім привіт, мої хороші! Я дуже рада зустрічі з вами. Щось я зовсім забула, який сьогодні день. Діти, ви б мені не могли б підказати? А давайте ми з вами подумаємо, що могло бути нам у пригоді, щоб дізнатись, який сьогодні день. Так, правильно, це календар. Календарі бувають різні. Давайте зараз ми з вами розглянемо. Люди навчились вимірювати час за допомогою календаря. Є різні календарі. Ось, наприклад, цей календар є відривним. Він так називається, тому що ми відриваємо листочки кожного дня. Ось цей вішають на стіну. Він вміщує в собі 3 місяці. Показує місяць, рік, числа, дні тижня. Давайте з вами пригадаємо дні тижня. Будьте уважні, будь ласка, і всі гарненько за мною повторюйте. Спочатку перший день в нас іде понеділок. Повторили понеділок. Наступний день вівторок. Далі середа, середина тижня. Далі четвер, після четвер п'ятниця і вихідні дні субота та неділя. А тепер, будь ласка, повторіть це самі. Ви гарно впорались, а тепер пограємо у гру «Четвертий зайвий». Будьте уважні та розгляньте картинки, що ви бачите на зображенні. Так, це все вимірює час, окрім, правильно, м'яча. А тепер наступна картинка. Хто тут зображений? Так, дикі тварини, але то хто ж тут зайвий? Правильно, кіт. А тепер далі. Це транспорт, а зайвий тут будиночок. Молодці. Тут зображені комашки, а зайва пташка. Тут в нас тварини свійські, а слоник не підходить. Правильно, зайвий слоник. Ось і закінчилося заняття. Про що ми з вами сьогодні говорили? В яку гру грали? До наступної зустрічі, мої хороші!